Привіт, це Володимирівна. Сьогодні чотирнадцяте серпня. Я на вулиці Преображенській. Друзі, тут зараз проходить ярмарок із різноманітних сухоцвітів, із різноманітних українських виробів. А також тут пропонують дуже багато натурального, домашнього, сладючого медочку. Давайте подивимося, що нам тут зараз будуть пропонувати. Почну із такого дитячого смаку. Це коржі із маком, із медком. Ось така баночка коштує п'ятдесят гривень, але це за, зразу то повертаюся в своє дитинство, до своєї бабусі, яка завжди виготовляла ось такі смаколики. Далі тут дивіться, скільки медочку. Медочок, значить, півлітрова баночка коштує сто п'ятдесят гривень, літрова триста. Ось такий пилочок коштує шістдесят гривень. Також можна взяти із, із кусочки із сотами по шістдесят п'ять гривень, по сорок п'ять гривень. Дивіться, скільки тут медочку, все свіженьке, все з пилу жару, тільки пчілки його приготували, тільки, тільки понакачували дівчата кучу всіх, всяких різноманітних смаколиків. Так що, друзі, завітайте на вулицю Преображенську і не купляйте там у магазинах різноманітну хімію. Прийдіть, придбайте ось таку якісну, домашню, смачнющу продукцію, яка буде вас радувати довгими-довгими зимовими вечорами із смачнющим чайком. Все, до зустрічі на вулиці Преображенській. Тут вас чекають. До побачення!